На малих річках, коли рибалиш з берега, в тебе, на жаль, відсутня опція ехолотом для того, щоб не тільки дивитись рельєф, бо рельєф ти якось і джигою своєю прочитати зможеш, але шукати кормову рибу, тому що це класна опція, коли на великій річці пливеш, знаходиш зграю, там, не знаю, плотви якоїсь, а поруч з нею там щуки-судаки. Тут цю опцію іноді виконує твоя приманка, коли ти там підводиш до берега свій воблер або силікон, і це місцина з затишком, як правило, бо течія на середині річки або далі, в тебе починає розлітатися отакий от мальок. І отут, в цьому місці, має хороше укриття від хижака, йому тут зручно. І коли ти бачиш, що ти своєю приманкою цього малька розігнав, то ти маєш собі думати, що хтось же цього малька випасає. І досить часто, ну не завжди, але досить часто в таких місцях вдається отримати клювання. Причому що окуня, що щуки, тому що отакого малька під'їдати може з рівним успіхом і отакий окунь, і отака щучка. Тому дивіться уважно, що твориться в воді, і це може бути ключем для вашого успіху.